Та ні, його треба витягувати.
Думаєш?
Так. Ну давай я обернусь, ти дверку відкрию, а я підставлю ногу. Щоб не капнуло.
Колись Артур сказав, можна розбивати, тільки я не пам'ятаю, в якому случаї.
Я вам кажу, виходьте з транспортного засобу.
Просто дебіл. Просто дебіл. Та й з ним тут два часа. Він, блядь, поїде, ми його, блядь, опять поставимо. Не буде ставити, буде на зупинку. А як ми його відкриємо, блядь, розбити стекло, це він синій був, то можна було б вибити.
Ну да, ні, це скоро розбивати.
А ну я ж про це. Якийсь, ну, якийсь не, ну, ненормальний, типу, не фраєр, а якийсь. Він якийсь, ну, якийсь не, ну, ненормальний, типу, не фраєр, а якийсь. Здрасте. Що? Я вас не чую.
А я у вас
Так що будемо так общатися? А це що там за приколи? Телефони, ще щось. Водій, мене звати Роман. Що, що? Перевірка документів ваших.
А давай поспілкуйся.
Що, що? Не чую вас.
Доб... Добрий день. Патрульна поліція міста Києва повідомляємо, що згідно статті сорокової закону України про національну поліцію ведеться фото-відеофіксація. Зупинили вас згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію за порушення правил дорожнього руху. У вас не працює підсвітка номера, можете вийти переконатися в цьому. Тому, будь ласка, згідно пункту двадцять чотири правил дорожнього руху, придіть документи, зазначені в пункті два один, а саме посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб і страховка. Почули? Можете відчинити трохи вікно, щоб ми вас чули, бо я не чую, що ви там говорите. Я вибачаюсь, але згідно закону України про дорожній рух, стаття шістнадцята, вам з автомобіля ніхто не дозволяв виходити. Тому присядьте, будь ласка, назад до нього. Добре? Присідайте.
Ну, чесно?
А?
Чесно?
Я його не бачу.
Я його теж не банан.
А, вона не. Водій, ви мене чуєте? Ви не ігноруєте мої дії? Бо я зараз вважаю, що ви хочете ухилитись від адміністративної відповідальності.
Да вы можете вважать что угодно. Где доказательства?
Ні, не що угодно. Які докази? Вийдіть, переконайтесь, будь ласка.
Ну, то... А зачем мне это? Я в суде что буду оспаривать?
Ще раз.
В суде что буду оспаривать? У вас есть фотофиксация?
Ді...
Чтобы я ее мог оспорить.
Фотофіксація? Звичайно, ось дивіться, фіксується на нагрудну бодікамеру.
Ну я понял, а мне можете доказать, что вы сейчас дело будете рассматривать?
Ще раз.
Вы сейчас Дело будет разбито.
Дивіться, ви просто строїте себе, бачу, юриста сильного.
Я не строю, это я буду строить.
Я вам пояснюю, якщо... Я, я вам пояснюю, я вам пояснюю.
Вы меня слышите, нет? Я вам поясню.
Поясніть.
Я говорю, доказательства предъявить.
Дивіться, докази пред'являються при розгляді справи, правильно? От ви приходите на суд. Зараз іде підготовка до розгляду справи. Мені потрібно встановити вашу особу, згідно кого я буду проводити цей розгляд справи. Проводиться розгляд справи?
Подождите, я вам на слово должен верить.
Ще раз.
Я не можу на
Номер подсвечивается. Вот свидетель сидит, говорит. Я говорю, номер подсвечивается.
Що, я не фоткав?
Якименко Леонид Володимирович, дійсно до нуль шостого десятого двадцять шостого поліцейське управління патрульної поліції міста Києва. Номер который под номером.
Ви мене чуєте, да?
Да.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний і страховку на автомобіль.
Да. Страховка.
Ви зараз ігноруєте мої дії?
А вы не перепутали, когда страховка предъявляет?
Ще раз.
Вы не перепутали, когда страховку?
Ні, не переплутали. Є правила дорожнього руху, якими ми керуємося, і там чітко, і там чітко написано, пункт два один.
А по-моему, перепутали. А вы посмотрите.
Прочитайте, будь ласка.
То, прочитайте. При Д Т П и протоколе.
Прочитайте ви. У вас взагалі водійське є посвідчення?
При Д Т П и протоколе. Вы меня слушаете, что мне раз...
Де це написано? Де це написано?
Что где? Ну почитайте в законе.
Де це написано, що в якому?
Я вам что, еще юридически...
Законів багато. Є Конституція України, є закон України про національну поліцію, є кодекс...
Я где, в каком там про страховку?
Закон про страховку?
Да.
Де це ви такий закон чули про страховку?
Я говорю, где написано, что я страховку?
Я знаю, що написано в правилах дорожнього руху, яким ми керуємося.
Ну.
Що ну?
А по-другому
Згідно пункту два чотири в пункті два один зазначені. два один А посвідчення водія, два один Б реєстраційний документ на транспортний засіб, два один Г.
А полицейская закон о полиции для вас есть?
Звичайно, там нічого не написано, що при Д Т П потрібно пред'являти чи не при Д Т П, це ви щось видумуєте.
Вы перечитайте закон.
Прочитайте ви, я вам кажу. Ви зараз, ви зараз,
Я вам сейчас найду. Это то, это
Дивіться, ви
дивіться, ви
долго будет.
водій.
зараз не виконуєте законну вимогу поліції.
Это долго. Я говорю, это долго будет, но я вам...
Я вам, я вас попереджаю, я вас попереджаю, що вас буде затримано та доставлено до райвідділку для складання адміністративного протоколу.
Вы меня рассадить не будете. Вы меня... Да мне насрать, что вы говорите.
Ну, все зараз поїде, буде не зупинка, блядь. Буде він розкладений, правильно?
Я вызываю полицию. И ждем полицию.
Хорошо.
Жені набрати, щоб зразу приїхав. Ну, не знаю, я подивлюсь, може, в нього ще щось.
Бать, ну.
А, подожди.
Да.
Водій,
Примерно сто сорок шесть, да.
ви мене чуєте?
Да.
Ви зараз ігноруєте мою законну вимогу, я вас попереджаю.
Незаконную. У вас с нервами не все в порядке.
Ні, в мене все добре, ви мене чуєте?
Что вы стукаете по моему стеклу?
Я вас не чую. Вийдіть, поспілкуємось.
Я говорю, что вы по моему стеклу?
Я вас не чую.
Подождите, я полицию вызываю.
Мені кажеться, він зараз на райвідділ поїде.
Да. Я так наберу йому, скажу.
Давай. Водій, ви мене чуєте? Я вам повторюю, що ви зараз ігноруєте мою законну вимогу.
Я слушаю.
Я вас не чую.
А я вас. У вас с головой все в порядке? По голове постучи.
Я вас не чую, що ви там розмовляєте.
Я говорю, по голове постучи.
Ви до мене звертаєтесь?
По голове постучи.
Ви до мене звертаєтесь?
По голове постучи.
Ви до мене звертаєтесь?
По голове постучи.
Я вас не чую.
По своей башке постучи.
Ви нічого не вживали, у вас все добре?
Конечно.
Да?
Я просто ненавижу,
Що саме?
которые разводят. Меня уже разводили.
Це ви зараз до мене сказали?
Нет, конечно. Просто так.
Хорошо, наверное, да, бо будемо його, наверное,
Дивіться, я вас попереджаю, що ви зараз не виконуєте законної вимоги моєї.
Незаконные.
Вас буде затримано та доставлено до райвідділку.
Незаконные.
Виходьте, будь ласка, з транспортного засобу.
Ждем полицию.
Виходьте з транспортного засобу.
Я буду защищаться.
Захищайтесь, будь ласка, ви маєте повне право. Виходьте з транспортного засобу.
Ждем полицию, нормальную полицию. Сейчас разберемся.
Нормальна поліція це яка?
Сейчас приедет.
Зараз розберетесь.
Приїде до нього.
Зараз розберетесь, що ви поїдете на райвідділок.
Я разберу.
Що я сказав, що під'їде. Ну, непонятно, це чи не світло. Ось підходимо, ну, місто, щоб його витягувати. Блядь, не їде. Що він хоче? Він визвав поліцію, що, що?
А що ви хочете від поліції?
Примерно, да. Заезжаем реально машину. Да, остановили и пытаются разъяснить номер.
Та ні, його треба витягувати.
Думаєш?
Так. Ну давай я обернусь ці дверки відкрию, а я підставлю ногу. Не. Та ні, його треба витягувати.
Думаєш?
Так. Ну давай я обернусь ці дверки відкрию, а я підставлю ногу. Не. Шарпни ручкою двері відкрию.
Що?
Открывай, я, если что, руку вставлю. А?
Закрий.
Закричи.
Колись Артур сказав, можна розбивати, тільки я не пам'ятаю, в якому случаї.
Я слушаю.
Я вам кажу, виходьте з транспортного засобу.
Колись Артур сказав, можна розбивати, тільки я не пам'ятаю, в якому случаї.
Я слушаю.
Я вам кажу, виходьте з транспортного засобу. Ви вчинили адміністративне правопорушення.
У меня светятся номера.
Ще раз.
Номера светятся.
Вийдіть, подивіться.
Вы мне фото сфотографируете?
Угу.
Ще раз.
Шо ага? Ну вы доказательства какие-то должны собирать?
Я вас не чую.
Нет, шо ага? Ну шо ага?
Звичайно, докази будуть при розгляді справи.
Так вы сфотографируйте, покажите.
Доз... Докази будуть при розгляді справи. Ми вже сфотографували.
Сейчас, да, сейчас я вам не верю.
Зараз не розгляд справи. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Фотографируйте, что не светит. Вы меня, а вы меня
Ви мене чуєте?
Пиздец.
слышите? Вы меня не перебьете.
Зараз не розгляд справи.
Я говорю, вы сфотографируете номер, и все, я сразу даю.
Не, не, не ругайся, він ненормальний.
Если они не светятся, я даю. Ну что, с головой не все в порядке? Это типа вас учили психологически влиять?
Може, він якийсь ще наркоман. Да.
Да, ну влияйте, влияйте. Я уже...
Водій, ви дивіться, або зараз відчиняєте двері, показуєте свої документи, або вас буде затримано та доставлено для, до райвідділу для встановлення вашої особи.
Не, я полицию туда.
Та для складання адміністративного протоколу про адміністративне правопорушення.
Поліція.
Ми, вас, ми вам повідомили все згідно чинного законодавства.
Заявление запишу, не переживайте.
Хорошо.
Добре, будемо тоді очікувати вашу поліцію, так? Добре, домовились.
Блін, ще бампер вдарений.
Дебіл. Дебіл.
Так виходьте, будемо на дворі чекати.
А еще?
Ще.
Я же говорю, я
Бачите, повелись, да?
вышел машину я посмотрел.
Я вас взагалі не чую, що ви там розказуєте? Чи це ви своїй дружині розказуєте?
Я говорю, второй раз, второй раз не поведу.
На що саме?
На выход с машины.
Дивіться, я вам просто пояснюю, що ви собі зараз гірше робите просто.
Ну хорошо.
Своїми діями, незрозумілими.
Вы разберемся.
Вас зупинили для перевірки особи.
Не, я вы в YouTube зайдите, вам сто раз.
Для перевірки наявності документів. Вам повідомили закон...
Какая перевірка?
Ще раз.
тридцять п'ята стаття.
Ну.
Ну, згідно з якого пункту? Перевірка там є.
Порушення правил дорожнього руху.
Какое?
Я вам кажу, у вас не працює підсвітка заднього номера.
Покажите, сфотографируйте. Смотрите, я, смотрите, подождите.
Я вам... Давай, давайте якусь, давайте якусь логічну цепочку, правильно?
Вы сейчас приносите фото.
Ні.
Смотрите, э, без, без нарушений.
Це ви так хочете, а в законодавстві зовсім по-іншому написано.
Там горят свет. Вы сейчас меня разводите.
Це ви... Це ви... Ну як це розвожу вас?
Вот вы меня сейчас разводите. Ну что, зачем вы это делаете?
Я вас не розвожу.
Вот, ну что, ну от фото принеси, что там не горят свет.
Дивіться, у вас там дві лампочки. Одна світить, одна ні.
Ну и что?
Одну половину номера видно, іншу ні.
Подождите, сфотографируй, принеси. Я посмотрю, если только там э, не видно, сейчас остановимся.
Ні, не видно, видно, це таке. Ви розумієте, що там не працює лампочка?
Как это такое? Причем тут не працює?
Це порушення правил дорожнього руху.
А в правилах уточнено, еще если не видно, с двадцати метров.
Це зовсім інше, це коли вони забруднені. Вони у вас не забруднені.
Нет, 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 погано подсвечено, если не видно двадцать метров.
Да. Ну як це ні?
Там специально для этого уточнено двадцать метров.
Хорошо, якщо не працює лампочки взагалі ні одна, ні друга.
Якщо не працює, не важно, не працюють ночі, не працюють ночі лампочки, не працюють ночі лампочки, либо забруднений номер і не видно з двадцяти метрів.
Це ви собі придумуєте, я вам поясню. Ви зараз собі придумуєте. Ви зараз собі придумуєте.
Я сейчас вам э, найти.
Добре, давайте з вами якусь... Ну виходьте, прочитаєте. Не треба мене вчити, добре?
Так и вы меня не учите.
Я уповноважена службова особа, яка поставлена на цю посаду, щоб розглядати справи.
Не разводите, я понимаю. Так делайте по закону, принесите фото.
Я вам, я вам все згідно законодавства пояснив.
Фото, так и что, что вы пояснили? Так что мне упасть, отжаться или что?
Ви повинні виконувати законну вимогу поліцейського.
Та ви повинні виконувати.
Я виконав. Ви по книжці їздите, ще досі?
Я по інтернету.
Ви десь неправильної інформації начитались і щось самі собі вигадуєте, і спробуєте, і пробуєте нам це довести.
Просто, просто фото при- принесите, что там э, не горит синий знак.
Де це написано, що я должен робити?
Доказ.
Га?
Ну а для чего мне вы меня...
Докази пред'являються при розгляді справи.
А для чего мы, вы меня остановили?
Дивіться, ви мене чуєте зараз?
Ну,
Докази пред'являються при розгляді справи. Ви почули? Обдумайте мої слова і зробіть тепер висновок.
я в суд прихожу, затребую доказательства, затребую.
Правильно, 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 правильно.
Я сейчас требую. До розгляду справи.
Ви в суд, дивіться, ви в суд приходите?
Я до розгляду справи.
Ви чуєте мене? Ви чуєте мене?
Я клопотання сейчас подаю, я вам докази затребую.
Ви чуєте мене? Ви в суд приходите, там встановлена ваша особа. Вже знають, згідно кого розглядається справа. Так само і ми зараз на місці намагаємося встановити.
Это когда розглядають.
Правильно.
Так вы же меня остановили, так покажите фото, что не работает. Что, трудно сфотографировать?
Коротше, я бачу, з вами діалог не, не можна побудувати, да?
Вам трудно сфотографировать?
Дивіться, я вас...
Що дивіться, ну сфотографируйте.
Виходьте з транспортного засобу.
А вы отожмите.
Давай газу.
Так, я сниму з телефону.
А, да, я її не бачу.
Поэтому, ну, я тупо не, ну, я снимаю, я не знаю, як правильно.
Да, ну,
Ну, типа, в будь-якому випадку він стоїть, ми можемо стояти з ним тут два часа. Він, блядь, поїде, ми його, блядь, опять поставимо. Не буде ставити, буде на зупинку. А як ми його відкриємо, блядь, розбити стекло, це він синій був, то можна було б.
Ну да, ні, це скоро робота.
Ну, я ж про це кажу. Ми можемо стояти з ним тут два часа. Він, блядь, поїде, ми його, блядь, опять поставимо. Не буде ставити, буде на зупинку. А як ми його відкриємо, блядь, розбити стекло, це він синій був, то можна було б.
Ну да, ні, це скоро робота.
Ну, я ж про це кажу.
Так до нього ж зразу по-нормальному, що вийдіть, подивіться.
Так я йому нічого не сказала, я йому, блядь, улыбаюсь, скажу, лейтенант поліції Кучер, не відкриває вікно, то може, типу, поняв, блядь, щось не обзивається.
Я взагалі думав, що синій.
Да, да. Ну, тёлка там вообще м'ясо. Вона, їбать.
Так може він такий, я не знаю.
Він якийсь ще, ну, якийсь не, ну, ненормальний, типу, не фраєр, а якийсь такий.
Не знаю.
Він якийсь ще, ну, якийсь не, ну, ненормальний, типу, не фраєр, а якийсь такий.
Що там все раніше. Виходьте з транспортного засобу.
посмотри себе в глаза.
З транспортного засобу виходьте.
Себе посмотри.
З транспортного засобу. Ви мене чуєте, водій?
Та він ще може на відпочинку тут заїхати, не хотів.
Как, как только не пытаешься развести.
Так а на- хто вас на що розводить?
Так фотку, фото принеси, где не
Вас ніхто ні на що не розводить.
Яке, а де написано, що я маю вам принести фото?
работает. Ну так все, едь отсюда тогда.
Я едь отсюда.
Ты едь отсюда.
Виходьте з транспортного засобу. Ось дивіться, поліція до вас приїхала.
Во, ваша поліція, виходите.